Це жартівлива пісня. Е, ви не путайте тільки росіян з москалями, бо москаль — це загарбник на Вовчика. Ця пісня така жартівлива про сусіда москаля. Якби ви були такі хороші, москалі, мали б з вами бізнес, заробляли гроші. Перестали всюди рило пхати, можна було з вами самогонку побухати. Але ви пішли на нас війною, на сусідів ви підняли зброю, наші землі ви окупували, патріотів били, убивали. Так за це бий москаля справа, бий москаля зліва, щоби українця серце не боліло, бий москаля в груди, бий москаля в плечі, та й та комуняка в очі нам не бреше. Москалі, загарбники, падлюки, поламать вам треба ноги, руки, начепили коловратські банти, видно, що московські окупанти. Так за це бий москаля справа, бий москаля зліва, щоби українця серце не боліло, бий москаля в груди, бий москаля в плечі, та й та комуняка в очі нам не бреше. Москалі, москаля чиніть, як ту заразу, і не вірте ви йому ні разу. Де москаль, там зло, там смерть гуляє, і про це давно весь світ вже знає. Так за це бий москаля справа, бий москаля зліва, щоби українця серце не боліло, бий москаля в груди, бий москаля в плечі, дай та комуняка очі нам не бреше. Ніколи не були ми братами москалі, бо було у нас дві різні мами. Наша вчила сіяти, орати, ваша вчила красти, забирати. Так за це бий москаля справа, бий москаля зліва, щоби українця серце не боліло, бий москаля в груди, бий москаля в плечі, та комуняка в очі нам не бреше. Проженем ми москаля із хати, не дамо себе в ярмо загнати, знищимо катів Москву криваву, збудуєм сильну українську державу. Так за це бий москаля справа, бий москаля зліва, щоби українця серце не боліло, бий москаля в груди, бий москаля в плечі, най та комуняка в очі нам не бреше. Україну, рідну мати, тебе ми будем захищати, а Росію твою мать, нам на неї всім нас.